Близько дві тисячі п'ятсотого року до нашої ери на плато Гіза на околиці сучасного Каїра тисячі людей піднімалися ще до світанку. Перед ними стояло завдання, яке навіть сьогодні здається майже неможливим – збудувати кам'яну гору заввишки понад сто сорок шість метрів, велику піраміду фараона Хуфу. Це не був спонтанний проєкт. Будівництво пірамід було частиною державної програми стародавнього Єгипту, спрямованої на забезпечення безсмертя фараона. Для єгиптян фараон був не просто правителем, він вважався божественною істотою, посередником між людьми та богами. Його смерть означала не кінець, а початок шляху в потойбіччя. Піраміда була не пам'ятником марнославства, а механізмом вічного життя. Згідно з релігійними уявленнями, душа фараона, Ка, мала повернутися до тіла. Саме тому тіло муміфікували, а гробницю робили максимально надійною, захищеною від грабіжників та руйнування. Але постає питання, як суспільство без заліза, без колісного транспорту і без сучасних машин змогло перемістити мільйони кам'яних блоків? Ще у двадцятому столітті панувала думка, що піраміди будували раби. Сучасні археологічні дослідження це спростували. У дев'яностих роках, неподалік пірамід, було виявлено поселення робітників, житлові будинки, пекарні, лікарні, поховання. Скелети показують, що люди отримували медичну допомогу після травм. Це були не раби, а державні робітники та сезонні селяни, які працювали на будівництві під час розливу Нілу, коли поля були затоплені і сільське господарство тимчасово зупинялося. Інженерна частина проєкту вражає не менше. Камінь для основної маси піраміди добували у місцевих вапнякових кар'єрах. Більш міцний граніт для внутрішніх камер доставляли з Асуана за сотні кілометрів уздовж Нілу на баржах. Дослідження давніх папірусів, зокрема так званого папірусу Мерера, підтверджують існування добре організованої системи транспортування каменю водними шляхами. Для переміщення блоків по суші використовували дерев'яні сани. Експерименти сучасних єгиптологів показали, якщо зволожити пісок перед саньми, тертя значно зменшується, і десятки людей можуть тягнути камінь вагою у кілька тонн. Як саме блоки піднімали на висоту, досі залишається предметом наукових дискусій. Найбільш імовірні версії включають систему прямих і спіральних земляних рамп, які поступово нарощували разом із зростанням піраміди. Жодних доказів використання втраченої технології або надлюдських можливостей не існує. Те, що справді вражає, це рівень організації держави. Будівництво піраміди тривало близько двадцяти років і вимагало постійного постачання їжі, води, інструментів, одягу та медичної допомоги для тисяч людей. Це була не просто будівля, це був проєкт національного масштабу, який тримався на бюрократії, логістиці та точному плануванні.
Піраміди були також політичним інструментом. Вони демонстрували силу держави, стабільність влади та здатність фараона керувати ресурсами всієї країни. Чим грандіозніша піраміда, тим могутнішим виглядав правитель в очах підданих і сусідніх держав. І хоча минуло понад чотири з половиною тисячі років, піраміди досі стоять. Не тому, що їх збудували за допомогою таємних знань, а тому, що їх створили люди з дисципліною, інженерним мисленням і вірою у власну цивілізацію. Це історія не про магію, це історія про те, як організоване суспільство здатне робити речі, які переживають тисячоліття.